Я звернулася до Центру профтехосвіти після того, як була в декретній відпустці. Потім мені треба було шукати роботу. І мені дуже подобалась веб-розробка. Мені дуже подобається, що ти створюєш щось нове. Те, що з кусочків, скажімо так, воно перетворюється в щось живе. Викладачі завжди підтримували нас, навіть якщо були якісь збої з інтернетом чи вимкнення світла, нам просто надавали матеріали, відзнімали відео самі викладачі, надавали нам ці матеріали, щоб ми могли в вільний час все-таки займатися і продовжувати свої заняття. Викладач Світлана Олександрівна, вона мені навіть допомогла тим, що дала проект. До неї звернулася людина, просто хотіли любого студента, щоб зробити сайт. Вона мене порекомендувала, я людям зробила цей сайт, і з цього все почалося. Я розумію, що мені є куди двигатися, мені дали цю базу, яка мені дала бажання, яка мені дала великі можливості.